Діти майбутні України під таким гаслом на надвірнянщині втілюються у життя соціальні ініціативи президента. Там, де є дитячий сміх, де блистять щирість отчинята, там майбутнє нашої держави. А ще важливо кажуть організатори заходу, це здоров'я дітей. Виникла така ідея у мене разом із керівництвом школи. Інтернат ми вирішили показати, як ці дітки тут відпочивають, як вони вчаться. І ну вони словом як вони вчаться, це таке, як вони є у них дозвіл. І школа інтернат вирішила показати, що вони мають і чим займаються їхні діти після того, як вони ну, після навчання. І тому я з ними порадився. І при підтримці спорту для всіх обласного ми сьогодні зорганізували спортивно-мистецьке свято Веселі старти. Вихованці Надвірнянської школи-інтернату мають чималі здобутки у спорті. Діти беруть участь та перемагають як у всеукраїнських, так і в міжнародних змаганнях боротьби самбо-дзюдо, та інших видів спорту тому у цьому закладі здоровий спосіб життя понад усе веселі старти, мистецтво спортивне свято, яке по суті діла започаткову пропаганду здорового способу життя. Дітки, які тут знаходяться в цій школі, тут живуть. Вони, як правило, багато з них приймають участь у нас багато спортивних змагань. Перш за все це школа Дзюдо, наша знаменита Олімпійського резерву, де багато випускників цієї школи досягли дуже багато і високих результатів, які, по суті, діла, торгували. Такі від спорту, як Зюдо, і наш район, і область, за їхніми спортивними досягненнями, не один раз піднімались із знамена нашої держави, і звучав гімн нашої держави. Тому е говорити про те, що оці веселі старти можна сміло, є запорука тих великих досягнень, які в спорті дають можливість нам е чути про нашу державу і е світ, щоб чув про нашу державу. Щасливе життя це гарне здоров'я. У цьому переконані представники обласного центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх, які спільно з відділом сім'ї молоді та спорту провели захід. Учасники змагань показали свої вміння у різних естафетах. Також для поважних гостей заспівали та затанцювали. Про те, що у надвірнянській школі інтернат вчаться талановиті дітки, сумнівів немає в ні в кого. Іванна Осташук, Василь Томич, новини телеканал Раї.